Чому більшість нових фільмів від Марвел викликають у мене тільки почуття діареї? Чому Netflix так всрав діалоги Рецу в шостому Бакі? Чому тисячі людей хочуть бути Періс Хілтон? І ніхто не хоче бути Бетменом? Напевно, тому що...
Я Бетмен.
Чорт забирай. Що за лайно? Це не несе в собі ніякого сенсу. А сенс тут і не потрібен, якщо ти Бетмен. Та в нас тут взагалі якби пипець. Пипець? Пипець!
Спочатку я хотів зробити просто звичайний огляд на фільм, але потім зрозумів, що це буде дуже і дуже просто, тому вирішив ознайомитися з одноіменним коміксом, щоб зрівняти якість даного фільма і чи відповідає він основному джерелу. Тож заварюйте собі чай, беріть ніштяки і поперли. Але перед тим бережіться спойлерів. В ідеалі бажано спочатку подивитись фільм і почитати перший том коміксу, щоб в повній мірі зрозуміти автора даного відео. А для тих, хто залишився, ми продовжуємо. Фільм, як сам комікс, починається з кінця арки, де якийсь шалений вірменин цибає з даху і приземляється на доволі таки м'якеньке таксі. Не бійтесь, жодне таксі в цьому фільмі не постраждало. Тут, до речі, прикольно стібають самий стандартний прийом, котрий використовують майже всюди. Перший, кого ми побачимо, являється головним героєм. Тут його винесли за перші 2 хвилини фільму, з розрахунком на те, що першу хвилину взагалі йшли вступні титри. І от одразу після цього починаються розбіжності. В фільмі нас знайомлять з Дейвом Лізевскі, звичайний 20-літній американський підліток, котрий просто існує, проживає своє життя з двома друзями-ідіотами, читає комікси, являється задротом по супергеройці, а його суперздібність – це бути невидимкою для дівчат. Тільки є одне але. Ось справжній Дейв Лізевскі. Давайте порівняємо цю секс-бомбу і цього дистрофіка. На момент подій герою в коміксі 16 років. Худорлява тілобудова, плюс вуха як локатори і купа комплексів. Це явно не про нього. Так що й сам комікс починається зі знайомства з героєм не з самих козирних кадрів. Так, ви все правильно зрозуміли. До його горіхів під'єднали крокодили для підкурювання машин, а на іншому кінці стоїть заряджений акумулятор. І тут комікс одразу задає похмурий тон та говорить прямим текстом: дітям тут робити нічого, газуйте спати. В той же час нам показують безтурботне життя Дейва, як той дрочить на вчительку англійської, і тут я зрозумів, що весь акцент фільму змістився на гумор нижче поясу.
Ну що?
Злякався?
Так, здається, я обісрався.
Хоча не зрозумійте мене неправильно, в самому коміксі цього гумору плюс чорного та жорстокості вдвічі більше, але воно там все умісне і працює більше як інструмент, за допомогою якого ми можемо проникнутись емпатією до головного героя, так як всі муви ГГ підкріплюються рефлексією з його сторони. Це дуже яскраво показано в сцені, де Дейв пішов розібратися з Разулом. В оригіналі Кейті була непричетною до цього, і там взагалі брала участь інша жінка, котра вплинула на розгалуження сюжету, що в кінці приведе до перетину її сюжетної лінії та лінії його батька.
В самій картині смерть купи наркоділків його навіть не стурбувала, його більше запарили великий татко та вбивайка і наявність таких профі, як вони, в місті. Реалізмом тут, власне, мало пахне. А в коміксі він нехило так піднасрав штани, бо боявся, що всю мокруху повішують на нього, і навіть на деякий час зав'язав з геройством, як би це зробила люба інша адекватна людина. Поліція тут, до речі, не мала нічого спільного зі справами сім'ї Даміко, і такого персонажа, як гіганти, там взагалі не було. Але це тому, що сам сюжет був змінений у вигоду сопливої кінцівки, яку я розберу трошки пізніше. Щодо батька Дейва, він в коміксі був розкритий набагато глибше, та він взагалі доволі рукопожатний мужчина, котрий, щоб витягнути сина з того світу, заліз в колосальні борги і лікував того, як міг, наймав купу лікарів, а в Америці це доволі таки дороге задоволення, і перетворив його кімнату буквально в палату, щоб той міг комфортно існувати і жити в своєму будинку. Дуже важко переживав втрату жінки і просто вечорами сидів і плакав, так як був однолюбом, і на відміну від фільму цього персонажа реально шкода. Але не дивлячись на всю важкість, він постійно підтримував малого і вів себе як зразковий батько. До чого я це все власне? Якби старого відкрили так цікаво в цій частині, то його втрата в другій частині була б набагато важчою, і можна було б зрозуміти, чому це стало для Дейва таким ударом і яку роль він відігрував в його житті. На матір, котра померла від аневризми, тут взагалі болт поклали. Її використали чисто для того, щоб постібати Бетмена, а в оригінальному сюжеті вона навіть після смерті зіграє свою роль, як образ совісті та відповідальності самого Дейва. Друзі тут, до речі, відкриті трохи краще від графічної новели. Я взагалі помітив, що сам фільм більш детально придав уваги тим персонажам, яких погано розкрили в першому томі. Трохи більше екранного часу уділили друзям та Френку Даміко, котрий як персонаж фігурував там просто для галочки, як поганий поганець. Плюс помітив таку штуку, що Пипця та Червоного тумана в деяких сценах міняли місцями та характерами, як в сцені, де вони забігали в палаючий склад. В основному сюжеті першим забіг Дейв і топив до талого, щоб врятувати якогось звичайного кота, а Кріс тільки шукав нагоду, щоб накивати п'ятами. Мене, власне, від цієї сцени пройняла дика ржака, тому що рятівникам довелося рятувати самих рятівників. І що саме реалістичне, всі почесті дістались двійці клоунам в тріко, бо роботу пожежників прийняли як даність. А от на складі ініціативу на себе взяв Туман, а Дейв тупо скиглив. Щодо Червоного туману, тут дуже сильно змінили його характер. В коміксі Кріс був більш харизматичним, але й був повним лайном, так і свідомо підставив татка та вбивайку. В фільмі він більш м'який, наївний і крінжовий.
О, чорт, зараза, як боляче! Ух!
Чмо.
А от коміксі в прямому сенсі дрочив на той момент, коли побачить Дейва в агонії. Не знаю навіщо, але костюм тут порізали, дай Боже. Так, наприклад, виглядав костюм Червоного тумана, а так костюм Великого татка та вбивайки. Ну добре, окей, я прийму ще той факт, що лук старого змінили просто для того, щоб постібати Бетмена.
Що більш реальне, а? Що ти жадібний зрадник, чи те, що мій кокс украв Супермен?
Бетмен.
Я не казав Бетмен!
Бетмену, я помітив, тут взагалі чомусь дісталось більше всіх. І недосвідченість дорослих в коміксах та поп-культурі.
Що це? На що це я дивлюсь?
Хлопець на фото. Думаю, це зробив той супергерой з телека.
Хто? Пипець?
Це вийшло доволі таки угарно, і я навіть зі своїм кращим другом юзаю ці приколи, так як являюсь представником молодих дідів. Тепер більш детально перейдемо до розбору самого сюжету. В фільмі Дейв зачитувався коміксами і постійно думав про те, чому ніхто не пробував стати супергероєм. Ця ідея присутня в обох творах. Тільки от цього моменту з пограбуванням там не було, що дуже сильно впливає на сам сюжет. Якщо в оригіналі персонаж почав займатися геройством через те, що він був самотнім гіком, цей став жертвою пограбування. І тут виходить як? Фільм, котрий стібе супергеройку за її кліше і простоту сюжету, сам користується цим. Не спорю, стати героєм через купу коміксів ідея проста, але де ще, окрім геройської академії, ви таке побачили б? Це нестандартно як мінімум і більш актуально в наших реаліях, особливо в інтерпретації Марка Міллера, котрий являється сценаристом даного комікс-журналу. До речі, побачивши костюм Помідорії, я одразу скумекав, чим надихався автор даного тайтлу. Далі відбувається покупка костюму, і в самому коміксі дуже багато приколів зроблено на основі того, що майже вся закупка зброї і всяких інших приблуд була здійснена через самий звичайний eBay. Напевно, тому що колись ходив прикол про те, як якийсь блогер купив пульт від запуску ядерної зброї на тому ж самому сайті, і це стало таким собі локальним мемом. Після чого відбувається стичка з бандюганами, де Дейв нехило так відгрібає і відправляється на лікарняну койку. Дана сцена тут не те щоб кастрована, її взагалі вирізали майже під корінь. В оригіналі той ледь не помер, отримав купу травм, несумісних з життям, обіцяв Богу, що кине геройство, якщо виживе, пройшов низку реабілітацій та купу операцій, відчував себе винним в тому, що втягнув батька в цю історію, та й взагалі підірвав фінансовий стан сім'ї. Тут ми отримали просто декілька приколів і не побачили ніякого росту персонажа. Ну хіба що той отримав щось типу суперздібностей на фоні завищеного больового порогу та вбитих нервових закінчень, яких не було, до речі, в новелі. Там мова йшла про металеві пластини в голові, котрі підвищували больовий поріг тільки в області черепа на 85%. Все. Окрім цього, подивіться на нього, чи так виглядає людина, котру відмудохали гопники, збила машина і по обличчю котрої проїхались кастетом. Ні храмоти, ні шрамів, нічого. В той момент, коли в коміксі Лізевський постійно мав шрами, пластирі, синці, ссадини, що в якомусь сенсі було малою платою за геройство. Але не буду кидати стільки лайном в сам фільм, не дивлячись на тупий гумор, котрий буде проскакувати то тут, то там, є й доволі таки годні скетчі, такі як, наприклад, з мікрохвильовкою і тупими мафіозі,
Хто продав тобі наш кокс?
порятунком медведя з палаючої будівлі або умісним сортирним гумором.
Знайдіть його! Годі чухати свої волохаті сраки, ясно?
Тим паче українська локалізація ці приколи робить просто розривними. Хотів би ще підкреслити цікаву і незграбну хореографію боїв, в якій дуже добре видно, що Дейв – це людина, котра ніколи не приймала участі в вуличних бійках. І про такі штуки, як партер, стійка чи захист, він майже не чув. Далі після виписки відбувається стичка з бандою, котра хотіла розправитися з якимось мужиком. І тут сюжетка спрацювала трохи цікавіше, так як Дейв був у подібних ситуаціях і, ламаючи четверту стіну, ставив питання самому глядачеві.
А цей дебіл просто дивиться. Та ну, скажіть чесно, ви б вчинили інакше?
Саме тому він б'ється до останнього, і ти розумієш його мотивацію, після чого вкидає ту саму легендарну цитату.
Троє виродків мочать одного, поки решта дивиться. І ти питаєш, що зі мною?
Тут є така собі причина і наслідковий зв'язок, хоч, як вже було сказано, такі фішки притаманні самим дефолтним фільмам про супергероїв, а не чорним супергеройським комедіям, які дані прийоми в своєму сюжеті висміюють. Сам вайб коміксу ця сцена передала майже на всі 100%, шкода, таких сцен буде небагато, хоча і є моменти, які прямо-таки один в один копіюють фрейми зі сторінок підсрачника, що я вважаю дуже класно, але концентрація на деталях була втрачена, що по факту ламає саму атмосферу та сприйняття. Сам прикол в тому, що Пипець отримав своє поганяло завдяки тому самому відео, яке виклали в YouTube. І по факту він не обрав своє ім'я, а народ його назвав. В цьому вся загвоздка. Поки Людина-павук, Бетмен або Данджен Майстер обирають собі псевдоніми, Дуподера так назвав народ. Відео завірусилось, а Дейв стає народним героєм, від чого отримує певні плюхи, такі як дівчину, який весь час вішав локшину на вухо, що він
Гей?
Пидорас.
І тут для тих, хто не читав джерело сюжету, буде колосальний ефект. І цим одним прикладом, а може двома, тому що ще не кінець, я вам дам зрозуміти, чим комікс перевершив дану картину. Сенс в тому, що в самому оригіналі Дейв не отримав нічого від своїх вчинків, тільки купу проблем, що показує його як людину ідейну, яка, не дивлячись на всі тяготи, буде йти далі. А дівчина, якій він признався, що не гей, взагалі послала нахрін Лізевскі, м'яко кажучи. Його закібербулили, плюс той отримав пику від чувака, котрий топтав Кейті. А та взагалі відправила йому фото, де займалася оральними втіхами зі своїм штрихом, на яку Дейв, в свою чергу, від розпачу ганяв лисого і плакав. Коли ти це читаєш, ти не розумієш, яку емоцію тут видати. Просто тотальний когнітивний дисонанс, котрий виносить тобі мізки, але на вихлопі весь цей вінегрет з реалізма та чорного гумору тобі подобається, так як тут немає хеппі-ендів, як у справжньому житті, немає переможців чи переможених, є тільки сьогодні і наслідки, з якими головний герой житиме до кінця свого життя. Те ж саме я можу сказати і про кінцівку, в котрій виявляється, що великий татко, так, це той самий козир, який я беріг на кінець, що великий татко виявляється просто Психом, що вкрав дитину своєї дружини і зробив з неї машину для вбивства, зламавши їй психіку, тому що сам був незадоволений своїм життям бухгалтера. А всі ці історії про копа, якого підставили, були просто не більше ніж маячня безумця, котрий в підсумку був таким самим фанатом коміксів, як Дейв. А в фільмі його зробили мучеником і героєм. Тут автор непрямим текстом хотів нам сказати, що стати героєм в реальному житті неможливо, тому що в коміксах все закінчується на тій чи іншій арці, а герої — це не більше ніж продукт, який не злиють заради фінансової вигоди, і вони будуть захищені такою штукою, як сюжетна броня. В реальності ви можете втрапити в таке лайно, яке вам навіть в самих страшних кошмарах не снилося, і втратити все, включно зі своїм життям. Та про що тут говорити, давайте навіть візьмемо фінальну битву в будинку Даміко. Пам'ятаєте, як Мінді рознесла весь той натовп сама? Так от, в оригіналі вона була під білим порохом, а не під адреналіном, котрий нам показали аж в другій частині. Так, цей покидьок дав своїй дитині тупо сніжок, або в народі Саме тому і тільки тому вона їх винесла, а Дейв там взагалі проявив нелюдську стійкість і з обличчям, що більше нагадувало кашу, вийшов на фінальний бій, відстріливши Кравіча головному бандосу в акт помсти за свої засмажені яйця.
Кокаїном.
Так ще й в плюс розмастив кабіну червоному туману ніжкою від стільця за зраду. Ніяких там джетпаків та базук не було. Сам фільм не використав навіть 50% того потенціалу, котрого мав. Ви уявляєте, які фільми могли отримати на вихлопі? Він мав всі шанси стати культовим, але через страх режисера, що дана картина не окупиться через ультранасилля і моментом з пудрою для носика, яку використовує десятилітня дитина, ми отримуємо просто супергеройську комедію з 2% того чорного гумору, котрий був в коміксі.
Здається, я обісрався.
Стосовно фільму, я б не сказав би, що він мені не сподобався. Дана екранізація може спокійно дати на клик половині марвелівських фільмів, особливо коли дивишся в відриві від комікса. Але все-таки справжній вайб Дуподера цей фільм передати не зміг. Музичний супровід тут шикарний, не спорю. Половина треків тусується в моєму плейлисті ще з першого перегляду. Був здивований, що 11-річна Хлоя Грей Морец виконувала всі трюки сама, а фільм був переповнений купою класних відсилок на різні популярні і відомі фільми, що напевно може стати навіть такою міні-рубрикою на моєму каналі. В сухому залишку скажу, що «Пипець» непогана така середня супергеройська комедія, яка мене трохи розчарувала, так як замість того, щоб зробити акцент на розкритті персонажів, атмосфери, поглибленню в сюжет та світ самого коміксу, ми отримали ось це. Та й по факту бісить мене тільки те, що я міг отримати реально крутий фільм, котрий мав всі шанси стати культовим, без кліше та шаблонів, де сам сетінг чимось схожий на всесвіт хлопаків, де герої не діляться на біле і чорне, а являються самими звичайними людьми, котрі просто одягнули маски, під якими ховаються ті самі людські пороки.